Слава нації, слава Збройним силам. От недавно читав на "Українській правді" інтерв"ю з командувачем Південно-оперативного командування Соколовим. Генерал Соколов відповідав на питання, пов'язані з тим, як орки прорвали напрямок з Криму, про замінування, розмінування. Там багато питань, в тому числі, чого вчепилися до одного командувача. Командувач Південного ОК може бути десь там винний, але виявляється, наприклад, він не всі має в підпорядкуванні частини, навіть тероборону йому передали Херсонську, він навіть не керував нею. То, що там позабирали, оставили один 137 батальйон, який прикривав південь опорними взводними пунктами, які мали контролювати і доповідати, що орки йдуть чи не йдуть. Зупинити батальйон не може, там, не бригаду, не полк. Ну, коротше. Питання, яке ставила "Українська правда", вони колупали, колупали, але, слухайте, південь України, в тому числі напрямок з Криму, у нас охороняє не тільки сухопутні війська з Південним оперативним командуванням. У нас охороняють військово-морські сили, що вони робили. У нас охороняють військово-повітряні, які генералу Соколову не підпорядковані, що вони могли зробити з протиповітряною обороною і РЕБом. У нас південь з Кримом кордон охороняє прикордонна служба, скільки їх там було, що вони робили, про це не пише поки що інтернет. У нас ситуацію, пов'язану з АТО, чи там військовою загрозою з Росії ну, з 14 по 22 рік, займалася СБУ. В СБУ були спецпідрозділи. Вони не просто там кошмарять на митниці бізнесменів. Вони займаються там СБУ, Альфа-центр, все там багато чого в них є. У нас обороною з півдня займалося Міністерство внутрішніх справ, спеціальні полки, батальйони спеціального призначення, типу "Миротворець". Їх теж достатньо. Де вони були? Чого ви вчепилися до Соколова? В мене теж будуть питання до Соколова професійні, але це тільки по одному напрямку, сухопутний вид Збройних сил і то, що йому дозволено було. Наприклад, що мене здивувало, законослухняний генерал Соколов каже, для того, щоб замінувати чи встановити позиції, наприклад, вирити окопи, ну а краще забетонувати їх на кордоні з Кримом, треба було взяти дозвіл У власників землі, це комунальні підприємства, сільські ради, хто там, фермери, орендатори, які вважають себе, що вони власники. Треба було взяти дозвіл, і вони, ті нещасні наші солдатики, рили, щось там нарили взводні опорні пункти в лісополосі, яка юридично непонятно чия. А сьогодні, коли йде війна, ми бачимо на зйомках, значить, по засійному полю погнали наші, вийшла на позицію саушка, отстріляла, проїхала, там пшениця, кукуруза, неважно, не питають там власника вже. То розумні люди могли би порушити питання власності, встановити зарані окопи, щоб не запустити орків до Херсона. А дураки, навірно, спочатку будуть ждати дозволу військово-політичного керівництва, яке керувало прикордонною службою, СБУ, поліцейськими полками МВД, морськими силами і авіацією. Получається, у нас питання не до Соколова, а той, хто вище сидить, той, хто охороняв Крим, і там їх ціла групіровка, яким зараз аплодує Захід за те, що вони не втікли і оборону таку нам тут створили. Спочатку створили проблему, а тепер мужньо її долають. А ви далі ходіть з інтерв"ю до генерала Соколова, там ще до когось, і питайте, хто розмінував Чонгар.